Годувати безпритульних тварин дніпрян закликали волонтери. Організували акцію і підготували собачий та котячий корм. Один із пакунків корму взяла пані Тетяна. Жінка розповідає, часто годує собак неподалік свого будинку, тож кому віднести корм, знає.
Ці бідні тваринки, вони чекають. Чекають усіх, хто підходить до цього мусорного баку, в надії, що його погодують, що там є яка кісточка, якийсь хлібець. Навіть як проходиш повз, думаю, треба щось завжди брати, бо якась собачка вийде тебе зустрічати.
А от пані Євгенія безпритульних тварин поблизу свого помешкання не бачила, тож годуватиме вуличних собак та котів, яких зустріне у міському парку. Розповідає, намагається допомагати безпритульним тваринам при нагоді, бо про них нема кому піклуватися.
Кого встретим, кого увидим, маленьких зверушек, правильно? Мы идем в парк гулять, поэтому с удовольствием покормим. Ну, у нас у самих есть коты, есть собачки, жалко, не обижаем, поэтому <laughs> по возможности всегда подкармливаем.
Заготовані пакунки із кормом могли взяти всі охочі, він безкоштовний. Корм для акції придбали коштом волонтерів Дніпра.
Окрім саме годування, наша задача – це привернути увагу, що такі тварини є, що ця проблема існує, і тим паче з початком війни вона актуалізувалась. Тварин стає більше, ресурсів стає менше, і людей, які опікуються, які знають про цю проблему, також менше. І саме тому сьогодні ми привертаємо увагу до цієї історії.
Загалом для акції підготували 150 пакетиків корму, 100 для собак та 50 для котів. Роздали не всі пакунки, тож залишки передадуть до притулків міста. Катерина Нічик, Олексій Коренів. Новини на Суспільному. Дніпро.